Всім добрий обід уже. Без десяти дванадцять. Зараз у батьків привезли кормушку, бо варили у мене. Е, Привезли кормушку бункерну, зробили з моїх старих ворот Жеником. Привезли, встановили, <coughs> будемо наблюдатися. Ну і по принципі процес роботи, як ми варили, я засняв. Так що подивитесь, може, підскажете, щось не так ми зробили. Ну, ми примерно самі вже розуміємо, які косяки. Ну, будемо дивитися, як вона буде в роботі. І там под- надальше, подальшому будемо вам розказувати, що і як воно. Всім е, гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення. Всім добрий ранок. Ой. М. тринадцяте червня, без десяти шість ранку. Вон Женик приїхав. Пес наш Бімич, да? Бім. Сварочний апарат, болгарки, все як положено. І ось у нас <coughs> були в мене ворота, поміняли. І ось тут є декілька листів. Я не знаю, який тут тройка, може, трохи товщий. Коротше, там, де підгнило, пообрізаємо. І хочемо зробити бункерну кормушку. Ой. М, Коротше, поки я представлення такого сильно не маю, яка вона буде. Але щось такі наброски є. У нас виходить, ширина буде десь тридцять, ну, самого корита. М, ш- Ширина тридцять корита буде. Е, Чи глибина, як воно правильно. А ширина самої бункерної кормушки десь метр двадцять буде. Ну, а може, метр п'ятдесят, подивимося зараз. Зараз примерно розрисуємо, розріжемо і будемо до кучі собирати, там по ходу будемо этот, знімати, показувати, що у нас виходить. Процес изготовления йде. Сейчас, получается, <clears throat> вирізали кусок, підзагнули. Получается, задня стенка і низ корита буде. Ну, сейчас он е, зачистили, Женик проварює. Ну, я думаю, повністю шов гнати не будемо. Так, на прихватки поприсобачимо. Думаю, нічого, ну, смысла немає гнати повністю шов. Висипатися воно не буде нічого. Там пилячкою призаб'ється і держатися буде нормально. Ну, а далі що ми там? Зараз цей передок ще загнемо, типу, щоб під наклоном корита було. Потім е, виміряємо бокові стінки, виріжемо, прихватимо. Ну і потім, скажімо так, лобовину будемо варити.
Ну, вот примерно получается все. Задня стенка. Саме, ну, дно корита і оцю фішку там, скільки там десять сантиметрів зробили. Не знаю, робимо перший раз, що воно вийде. В принципі, ми дерев'яну робили, то в принципі нормально. Не дуже там і вигрібали. Ну що, зробимо, будемо наблюдатися. І так. <laughs> Вже не каже не знімати його. Так, получается, задня стінка готова, бокові прихватили. От. Сейчас Женик буде обварювати, я сейчас поїду за зачисним диском, щоб позачищать. И взять там шестигранник у нас есть, чтобы подкосы не поделать. Э, це его. Короче, потом покажу. Итак, робота кипить. Приварили вже е, цю откосину, чи як вона там називається. Вирізали вже лист, ну, сюди за, за, сделать. Кинули, типа, розпорочки, бо ширина широченька і як його, ой, і грає лист. Зазор оставляли е, два з половиною сантиметра. Тута і, ну, приблизно десять сантиметрів отут. Зараз будемо приварювати, ну і подивимося, що воно у нас вийшло. Так, друзі, зараз у нас скільки? десять годин ранку. Ми, скажімо так, почти завершили. Получается, та не подожди, Жек. Получается, така кормушка десь вісімдесят з чим-то висотой. Получается, ось ми десять сантиметрів тут отступили. Ну, наверное, може багато, подивимося. І два з половиною, е, ну, тут щель. Ота, бачите, внизу. Ну, да, трохи неровно. По... Зробили там дві перемички, щоб воно не дуже гуляло. І тут. Ну, тут я не знаю, будемо робити, не будемо. <clears throat> Залишилось нам, ми зробимо е, по тридцять сантиметрів е, перемички, тому що вона шириною, е, шириною метр двадцять. Зробимо откосини такі, що типа буде чотири кормоміста. І що, в принципі, що нам ще остається? Зробити ручки, щоб їх можна, ну, можна було їх занести. Та і в принципі все. І така буде літрів на сімдесят, може, на вісімдесят кормушечка. Ну там уже, ну, красить ми її не будемо, да? Позачищаємо, позастругаємо. І в принципі, отака у нас кормушка получится, получилась. Ширина, ширина тридцять, по-моєму, з чим-то. Ну, в районі тридцяти. Ну і ось задня стіночка.
Працюємо. Ну що, поприварювали ми наші перемички шестигранника. От. Получається одне кормомісце, друге, третє, четверте. Ну і приварили ручки для того, щоб більш-менш було вдобніше його брати і нести. Ну, в принципі, на цьому все. Наша кормушка, грубо говоря, чотири з половиною години мучення і з переривами на кофе, туди-сюди. Так то, в принципі, недовго, там повирізали, змастирили, то що проварювати його. Ну, якби, я вважаю, що можна було сильно не проварювати, так воно б все одно не повисипалося. Ну, а так, що маємо, то маємо. Потім подивимося, як воно в роботі буде, що там, як пацята будуть е, снідати, обідати, вечерять з цього. Тоді розкажемо. От. Ну, а поки он з баті, батя заліз насос, провіряємо. Так, установили ми е, кормушку. Ну, ось вона Женику по пояс, грубо говоря. Зараз ми будемо засипати, подивимося, як воно. Давай, Жена, засипай. Як воно буде сипатися. Угу. Ну, в принципі, якщо порося так під'їдає, воно потихеньку сипеться. Ну, бачите. Ну, будемо дивитися, як воно, що воно, воно бойці наші оценять. Все, в принципі, на сьогодні все з кормушкою. При, прибили все на два фіздочка, ручечки, все як положено. Ну все, така ось у нас кормушка получилась. Все, сразу пішли їсти, обнюхувати, що як. В принципі, сразу стає три, ну, штук сім, ну це поки маленьке. Ну, в принципі, я думаю, буде нормально. Два відра засипали, подивимося, як вони будуть вигортати, не будуть, якщо такі діла.